Ну що ж, всім привіт-привіт, доброго дня, або як в нас на Україні кажуть, дай Боже здоров'ячка. Це заміна водяного крана, частина друга. Хто пам'ятає, тут стояв в першій частині пластмасовий кран, можете подивитися, чого я його поміняв. І я поставив от металічний. Ним задоволений, бачите, без всяких питань, от, без ніяких нюансів, включається, виключається вода. Також після виходу першої частини багато знайомих в коментарях також дзвонили на телефон, кажуть: Олег, каже, чого воно все в тебе в колодязі знаходиться? Кран, каже, лічильник і тому подібне. Пояснюю чому. Дана прибудова, в яку заведена вода, цього року зимою не буде опалюватися. Якщо все буде добре, то я думаю, на другий рік все буде виведено наверх. Цього року воно буде зимувати в колодязі, утеплено буде, бо немає можливості, щоб опалювалася дана прибудова. На другий рік просто отут на цьому коліні поставиться, на цій муфті поставиться коліно на 90 градусів, і це все повністю виведеться наверх. Зараз зимою ця вода буде працювати так як колонка. Чого як колонка? Оцим краном отако воно буде. Зараз я поставлю. От цією ручкою воно буде, от бачите, от сюди догори. От, буде включатися, виключатися, а вода буде йти по цій пластиковій трубі. Коли вже почнуться морози, я отут на низу зроблю маленьку дирочку. Коли набралася вода, перекрився кран оцим краном, і автоматично вода через цю маленьку дирочку буде витікати, щоб не замерзати в трубі. Ось такого то плану заміна водяного крану. Ну, все, всім гарно дякую. Хто підписався на мій канал, хто ще не підписався, буду радий, якщо підпишетесь на мій канал. Задавайте запитання, чим зможу, тим допоможу. Маю на увазі відповідями, якщо буду щось знати. І всього найкращого. До нових зустрічей!